Створити пасивний заробіток, де ми будемо заробляти нічого не роблячи, думаю, це мрія кожного криптана. Але зараз ми знаходимося на такому ринку, що мрії стають реальністю. В цьому відео я вам розкажу про проект Terminal Station. Про нього я вже робив один відеоролик, але в цьому відео я детальніше углублюсь взагалі в сам функціонал проекту, а найголовніше я розкажу про те, як ми можемо створити собі пасивний заробіток, фармлячи монетку TON і одночасно фармлячи екосистемний дроп. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Після минулого відео дуже багато людей писало, що вони не змогли розібратись з проектом, вони не знали, що там робити, який його функціонал. І було дуже багато саме запитань про те, що таке токен термінал, чи можемо ми його вивести та багато чого інакшого. Я знайшов спеціальну статтю, де ви можете детальніше подивитись і прочитати взагалі, що таке Terminal Station, як він працює, хто його фаундери та багато чого інакшого. Цю статтю я залишу в описі під цим відео. Також хочу вам сказати, що в описі ви знайдете всі офіційні посилання на термінал, посилання на гру, посилання на їх соцмережі, де ви можете детальніше ознайомитись з самим проектом. Також ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, в якому кожен день виставляю різні теми по заробітку на крипті, освітлюю всі актуальні новини. Також у нас є чат, де ви можете попереписуватись з учасниками і дізнатись для себе щось нове. Посилання буде в описі. Тепер давайте перейдемо до суті. Термінал – це гра-приложуха в Телеграмі, яка знаходиться в екосистемі Тона, яка повністю працює на Тоні, в якій ми можемо фармити одночасно два токени – токен Тон і токен Термінал. Токен Тон ми фармимо після того, як ми купуємо мод. Взагалі весь фармінг відбувається після того, як ми купили спеціальні моди. Моди – це, можна сказати, як ноди. Тобто ми купуємо і він за нас все це робить. Нам не потрібно кожен день заходити, клацати по екрану і робити взагалі багато лишніх дій. Нам не потрібно тут багато рефів, щоб нормально почати заробляти. Ми заробляємо 20% за 21 день. Кожен день нам потрібно буде зайти і нажати два рази на кнопку. Тепер давайте детальніше перейдемо в додаток і я вам покажу все на прикладі.
Так, перейшли ми в сам термінал. Що ми взагалі перед собою бачимо? Бачимо перед собою ось таку велику кнопку, кнопку «Внести, вивести» і таймер. Зараз ми по порядку розберемося взагалі, як сюди депозитити тон, як тут купляти моди, як тут збільшувати свій прибуток. Бачимо перед собою ось цю велику кнопку, вона нажимається кожних 12 годин для того, щоб забрати наш, точніше, те, що ми нафармили. Бачимо з собою таймер, тобто він нам показує, через скільки часу нам потрібно зайти, і кнопка «Внести-вивести». Нажимаємо «Внести», сюди ми можемо задепозитити наш тон. Хочу уважно вас звернути вам увагу на те, що тут не потрібно мемо, як на біржі. Можете тут прочитати собі інструкцію як це все працює. І тут є кнопка вивести. Тобто звідси ми можемо виводити лише тон. Токени термінал поки що виводити не можна через те, що токен термінал ще не залістився. Давайте тепер перейдемо до наступного. Кнопка Earn. Це найголовніша кнопка. Чому? Тому що тут купляються моди. Дивіться, в мене є тут поки що 4 моди. Мод за 24 тонн, мод за 35 тонн, мод за 14 тонн і за 5,6 тонн. Що вони мені дають? Ці моди приносять мені певний прибуток. Бачите, що найдорожчий мод приносить мені там до 56 тисяч токенів термінал. Зараз я детальніше до цього перейду. Тут відображуються всі наші моди і пише, скільки отримано і скільки в роботі. Давайте перейдемо в усі моди. В вкладці «Усі моди» ми можемо купити будь-який мод, який нас цікавить. Найдешевший мод коштує тут $20, тобто 4,8 тонн. Бачите, що я купив мод за 24,6 тонн, і він мені принесе за 21 день або ж за 42 пуша, він мені принесе 28 токенів тонн, тобто плюс 20%. Так само я купив мод за 34 тонн, він мені принесе додаткових ще 5 токенів тонн. І також, окрім цих токенів тонн, він мені принесе ще 38 токенів термінал, і оцей найбільший мод мені принесе 56 токенів термінал, що є дуже і дуже жирно. Ви можете розпочати, як вже і казав, з любого мода, навіть за $20 і почати фармити. Я звертаю тут увагу саме не на тон, а саме на токени термінал, тому що тон вернеться там плюс 20%, але саме токени термінал є найважливішим. Найважливішим аспектом в цьому, тому що я вважаю, що токен термінал буде одним з найуспішніших токенів, коли заліститься, тому що це перший проект в екосистемі Телеграма, в якому ми можемо фармити два токени одночасно. Жодна нода вам не дасть такого результату. І ми окупаємося ще й плюс 20% за це, ми окупаємося в 20% і отримаємо ще токени термінал. Так, давайте перейдемо до наступної вкладки, вкладка Game. Тут ми можемо грати різні ігри і примножувати наші здобутки. Тут суто для лудіків ми можемо тут грати як за тон, можемо грати так і за термінал. Тобто тут є Орел і Решка, і є покер, де ми можемо грати покер з іншими учасниками. Тут нажимаємо за стіл, тут ми можемо задепозитити і почати грати точніше почати грати покер на там наші токени. Але це суто для тих, хто лудік і любить пограти такі ігри. Вкладка Task, тут ми можемо виконувати прості завдання і лутати токени термінал. Також рекомендую вам підписатись на офіційні сторінки термінала, так як вони там дуже часто дропають різні коди. Тут бачите активатор кодів. Тут ми вставляємо код і тут ми можемо залутати за ці коди там тон чи токени термінал. Тому рекомендую підписатись на їх сторінки, всі посилання з відео будуть в описі.
Тепер давайте перейдемо до наступної вкладки. Це остання вкладка, це вкладка User, яка нам відображає наші здобутки. Тобто тут у нас є наш реф-код, ми можемо запросити за нього друзів, нам показує, скільки ми заробили з друзів, тому що якщо ми запросимо друга, ми будемо отримати певний процент від того, як він купив мод. Тут ми можемо вибрати зручну для себе мову, можемо вибрати зручний для себе колір, можемо включити, виключити звук і також можемо, тут є посилання на всіх їх сторінки, тобто Telegram, Discord, Twitter і Instagram. І можемо звернутися за підтримки, тут є вкладка підтримка і є вкладка гайд. В принципі, з ботом ми розібралися.
Я думаю, що проект Термінал – це ідеальний спосіб створити для себе цей саме умріяний пасивний заробіток. Бачимо, що 20% за 20 днів вам не дасть жодний лаунчпул, вам не дасть жоден проект. Бачимо, що всі вложення повертаються ще й плюс 20%, і до цього всього ви фармите ще їх токен, який продасте на лістингу, або, можливо, будете там далі холдити. Як вже і казав, всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім профіту!